Так, Віка, дивись. Мама моя зробила помідорчики, законсервувала, огірки, е, капуста в нас квашена буде. Е, Ще вона вигнала десять літрів самогону. Я вважаю, що більше нічого на Новий рік купляти не треба.
Слухай, Сашко, а твоя мама не виготовляє е, шпроти і мандаринки?
Я попитаю.
А може, вона ще ікру?
О! За ікру не переживай. Буде дві банки.
А,
Кабачкової. О.
знову Кабачкова.
Так, а що?
Доброго ранку! В ефірі новини, що наближають новий рік.
Вітаю! Згідно з останніми статистичними даними, новорічний стіл обійдеться українцям приблизно в три з половиною тисячі гривень.
Ну, це не так вже й багато.
Це лише стіл. А якщо порахувати те, що всю ніч буде працювати світло, телевізор, гірлянда, то святкування Нового року стає розкішшю.
З чим на столі зустрічати новий рік, краще дивіться в нашій рубриці «Очевидець». Кабінет міністрів визначив п'ять пріоритетних напрямків роботи в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Головне, щоб у Кабміні не було, як у відомій басні Крилова, лебідь, рак та щука. І всі міністерства не тягли в різні напрямки одночасно. Угу.
Міністерство фінансів буде давати малозабезпеченим українцям кредити на відкриття своєї справи.
А ось Міністерство внутрішніх справ, в свою чергу, запропонує ввести депозити, аби не відкривати справу на ваш бізнес. Угу. Одна з інтернет-платформ, що підраховує кількість мігрантів, навела цікаві цифри. Кожні тридцять секунд за кордон виїжджає один українець. Знаєш, Віка, як ця новина звучить у Польщі? Кожні тридцять секунд в країну ввозиться контрабандою блок цигарок. Пше. Пше-пше. Пше.
Ні... Німеччина виділила Україні тридцять п'ять мільйонів євро на боротьбу з глобальним потеплінням.
Думаю, ці гроші треба передати нашим обленерго, тому що вони більш за всіх борються з глобальним потеплінням. Досі холодні батареї в багатьох містах.
Німеччина даремно це зробила. Дізнавшись про надходження тридцяти п'яти мільйонів гривень, чиновники почнуть так потирати руки, що лише наблизять глобальне потепління.
Україні дадуть сто вісімдесят мільйонів євро на безпеку руху на дорогах.
Багато українців пропонують скупити за ці сто вісімдесят мільйонів євро усі євробляхи і відвести їх до Польщі та Литви. Тоді у нас на дорогах стане мінімум в три рази безпечніше. В Австралії наречена таємно відгодувала своїх сестер, щоб на весіллі виглядати гарніше за них.
Ха, я б зробив би по-іншому. Я б наливав би більше гостям, тоді б ти точно була б сама найкрасивіша. Перед святами усі, навіть тварини, намагаються трішки схуднути.
<laughs> Детальніше про це дивіться далі.
Доброго ранку! Якщо хтось не розуміє, навіщо худнути до Нового року, подивіться на це фото. А тепер подивіться, на кого ви будете схожі після свят. Тому деякі люди вже півроку планують почати займатися спортом. Хтось сідає на чисто овочеву дієту. Є такі, хто просто зменшують порції. Або звертаються до дієтолога, який складає спеціальне меню. Діти, яких батьки змушують сидіти на дієті, шукають, де б перекусити на вулиці. Дехто, щоб не погладшати за свята, накривають стіл виключно здоровою їжею. Як втримати себе у формі до і після свят, дивіться далі.
Завдяки українському новорічному столу в медицині з'явився термін майонезна інтоксикація. Як поласувати на свята та не розповніти, розповість нам дієтолог Євген Бенкет. Вітаю вас, Євгене.
Бачу, ви полюбляєте майонезик.
А що, помітно?
Ага, у вас у куточку тут рота майонезу трохи залишилось.
Вибачаюсь.
Мабуть, смачний, але шкідливий.
Мгм.
Ну і смачний, звичайно. Так, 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 Женя, тримай себе в руках, тримай себе в руках. <clears throat>
Ага. А що ви порадите українцям, щоб мати струнку фігуру?
Дивитись на ціни. Одразу хочеться сказати, я худію. А це перший крок до стрункої фігури.
Ну, всі дієтологи радять за прийом їжі з'їдати порцію як дві долоні. Що ви на це скажете?
Висновок один. Товстіший той, у кого більше долоні.
Хе, може, перед застіллям треба зробити якісь фізичні вправи, ну, щоб не погладшати.
Є кращий варіант. Танці. Це ж все-таки свято.
А, я поняв. Поїв трохи, потанцював, спалив зайві калорії, так?
Е, не зовсім. Поки ви танцюєте, хтось все з'їсть і збереже вас від ожиріння.
Ну, а що робити, коли ви переїли?
Це залежить від того, в якій компанії ви святкуєте. Якщо в компанії багато самотніх жінок, то позбутися калорій допоможе секс.
Ну, а якщо це чоловічий колектив?
Тоді придивіться, хто з чоловіків п'є мартіні та їсть фондю.
Що?
<laughs> Ви мене не так зрозуміли. А в цьому випадку спалити калорії допоможе бійка. Ну, а хто п'є мартіні і їсть фондю, вас сильно не поб'є.
Слухайте, ну а якщо хочеться чогось, ну ви розумієте, шкідливого.
Ну, якщо прямо дуже-дуже хочеться, то трішки можна.
Угу. О.
Я вас зараз навчу як.
Так.
Берете ложечку олів'є, нюхайте
Так. Так, ну.
та кладете її на місце.
І що це допомагає?
Не дуже. Більше мороки. Треба готувати цілу миску олів'є, щоб пару разів понюхати, зірватися і все зжерти.
Ну, а ще які способи є?
Дуже гарно працює самообман.
Так.
Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось. Робіть, як я. Тримайте та кажіть.
Тримай.
Це олів'є.
Це олів'є.
Це олів'є.
Це олів'є.
Це олів'є.
Це олів'є.
Гризіть! Як вам?
Щось не дуже схоже на олів'є.
Так. Але гарантую, шлунок думає, що це олів'є.
Ну, а мозок то розуміє, що це несмачна фігня. Ну, добре. Що взагалі можна їсти на свята, щоб не набрати зайві кілограми?
Дешеві сосиски.
То невже?
Так, бо такі сосиски зазвичай роблять з паперу, а то целюлоза. Рослинний матеріал. Тому можна.
Ну, а якщо перед цим е, Новим роком я також сяду на дієту, що мені робити?
М-м, перший раз то самий важкий.
Так.
Там е, декілька вам порад. По-перше, тримайтесь подалі від новорічної ялинки.
Чому?
Бо ялинка також їстівна, але дуже колюча.
Слухайте, це якісь жахи. У нас в студії був дієтолог Євген Бенкет.
Все? Ви зняли?
Так, а що? Що це ви робите? А як же дієта?
М-м-м, пішла вона та дієта. Все таке смачне, що я не можу втриматись. Хочете?
Звичайно, хочу.
Ну і так я.
Ой.
Ну.
М-м. М-м. М-м.
Набагато краще, ніж морква.
Звичайно. Дуже смачно. Дуже. М.
Не те, що те кльо- клоколі бляте.
Ага.
Вчені встановили, що спати оголеним корисно для здоров'я.
Що, ну, звичайно ж, корисно. Спиш голий, не витрачаєш гроші на піжами. Корисно.
Чого ти все переводиш у гроші? Ну тут вони до чого?
Ну як же до, до чого? Не витрачаєш гроші, значить економиш і, відповідно, менше нервуєшся.
Ой, Саш, не вийде зекономити, бо ми спимо в трьох кофтах, в піжамах, в нас опалення на мінімум стоїть.
Це точно, я щось не подумав.
Угу.
А ну, ну тоді спання голим можна використовувати і в захисних цілях.
Це як?
Ну от залазить до нас на балкон грабіжник, а я вскакую такий з ліжка, грабіжник ха! Бачить мене голого, лякається і падає з балкону.
Ну, в твоєму випадку не злякається, а <laughs> засміється.
Так, ну все одно ж результат є. Ну,
Ну, так, якщо ти встанеш і одразу світло включиш, то...
так, все, досить. Давайте подивимось нашу наступну рубрику. Що там смішного такого?
Продовжимо. Сьогодні поговоримо про спорт, а точніше про спортсменів. Вони зосереджені лише на досягненні своєї цілі і нічого, і нікого навколо не бачать. Та й окуляри в спорті не завжди допомагають. Щоб мати гарну фізичну підготовку, не обов'язково ходити в спортзал. Деякі навіть вдома мають змогу тренуватись. Якщо ви спритні, значить, на вас чекає спортзал. Займайтесь спортом! До зустрічі!
Це були усі новини на сьогодні.
До Нового року залишилось усього кілька днів, а до нашого другого великого концерту рівно два місяці.
Так, Дизель-шоу прийняло рішення провести додатковий концерт у лютому, бо на перші квитки вже зовсім не лишилося.
Це буде два різних концерти з різними програмами. Обирайте свій квиток на прем'єрний концерт у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зустрічайте новий рік з посмішкою.
До зустрічі!
Сашко, мені набридла ця кабачкова ікра.
О, тихо, тихо, диви, мама прислала повідомлення. Все, буде не тільки кабачкова ікра.
Ой!
Буде ще баклажанна.
Що ти, що мама, жлоби.
Що це ми жлоби? О, і пише, щоб ми порожні банки до неї привезли.